Цього тижня у низці областей зафіксували спалах захворювання на ГРВІ. У список потрапила і Хмельницька. Хворі страждають від високої температури, нежиттю, кашлю, болю у горлі та ламоті в тілі. Лікарі радять зробити щеплення від недугу, адже це значно полегшує перебіг хвороби. Та чи дослухаються до рекомендацій фахівців подоляни та роблять щеплення, дізналися журналісти у рубриці «Питання дня».
Ні.
Чому?
Ну, я не знаю, мені здається, що я просто не хворію, щоб вакцинуватися. Тобто мені це не потрібно. Так, то всі вакцини маю, окрім цієї.
Ще ні, але планую.
Чому вирішили вакцинуватися?
Розумію, що менше ризиків захворіти або легше перехворіти.
Ні.
Чому?
Щось не вважаю потрібним.
Ні. Чому?
Не знаю.
Так, цього року збираюсь вакцинуватися ГРВІ обов'язково.
А чому?
Ну, тому що знаю, що це досить позитивно впливає на здоров'я і перебіг хвороби в разі захворювання.
Ні.
Чому?
Ну, поки це мене не турбує.
Ні.
Чому?
Не знаю.
Я вакцинувалася тільки від ковіду, а від ГРВІ не вакцинуюся.
Чому?
Тому що я рідко хворію. Я веду здоровий образ життя і мені цього достатньо.
Нет.
Чому?
Не хочу.